Насильство та жорстоке поводження – це серйозний психосоціальний стресовий чинник. Він впливає не тільки на жертву насильства, а й на тих, хто спостерігав, та тих, хто його вчинив. На жаль, насильство та жорстоке поводження присутні в житті багатьох людей та їх родин. Наприклад, гендерне насильство є загально визнаною проблемою у сфері громадського здоров'я та прав людини. У світі кожна третя жінка стикається із фізичним або сексуальним насильством. Лікарю важливо розуміти, що є різні типи насильства. Насильство, особливо перенесене у дитинстві, може призвести до підвищеного ризику паління, вживання психоактивних речовин, ризикованої сексуальної поведінки у подальшому житті. Чоловіки, які у дитинстві пережили насильство, з більшою ймовірністю вчинятимуть насильство над іншими у дорослому віці. Сексуальне насильство, пережите жінками у дитинстві, підвищує ймовірність того, що вони страждатимуть від насильства у дорослому віці. Будь-який тип насильства впливає на психічне здоров'я людини. Це може призвести до розвитку депресії, посттравматичного стресового розладу, проблем зі сном, спроб самоушкодження або суїциду, тривожних розладів. Багато людей, які пережили насильство та жорстоке поводження, матимуть виражені негативні емоційні реакції – страх, сором, сум і провина. Насправді, це нормально відчувати такі почуття після пережитого. У більшості людей ці реакції минуть, коли мине загроза насильства, і людина знову почуватиметься у безпеці. Проте у деяких людей ці переживання залишаться, і їм буде потрібна кваліфікована допомога. Важливо оцінювати у таких людей ознаки депресії, вживання психоактивних речовин, ризик самоушкоджень, суїцидів та інших тривожних станів. Звертайте увагу на все, про що розповідає пацієнт. Якщо він прямо не говорить про вчинене над ним насильство, ви можете побачити один або декілька симптомів. Найперше – це стрес, сильна тривога або ознаки депресії. Про насильство також можуть свідчити розлади, пов'язані зі вживанням психоактивних речовин та думки про самоушкодження або суїцид. Явні фізичні прояви насильства – це повторювані травми, які важко пояснити. Щодо сексуального насильства звертайте увагу на повторювані випадки інфекцій, що передаються статевим шляхом, та особливо при вагітності, чи бажана вона для жінки.
Також симптомом є хронічний біль або стани, які важко пояснити: тазовий біль, гастроінтестинальні проблеми, інфекції сечовивідних шляхів. Крім фізичного та психічного стану пацієнта, про насильство може свідчити поведінка родичів, коли вони втручаються у проведення консультації, не залишаючи людину наодинці з лікарем. Також ознакою насильства може бути, якщо людина часто пропускає заплановані зустрічі. Щодо дітей, звертайте увагу на емоційні та поведінкові розлади, а також на поведінку батьків, якщо вони зневажливо ставляться до проблем і травм дитини. В багатьох випадках насильства над дитиною батьки говорять за неї, не даючи їй сказати. Дитина їх боїться або почувається з ними некомфортно. Тому, якщо у лікаря є підозра на насильство та жорстоке поводження, він має проявити емпатію та ні в якому разі не засуджувати людину. Намагайтеся слухати та зрозуміти людину. Під час всієї розмови демонструйте, що ви вірите людині, та запевніть, що вона не винна в тому, що з нею сталося. Оцініть її різноманітні потреби та побоювання – емоційні, фізичні, соціальні та практичні. Розгляньте, що ви можете їй порадити. Обговоріть план дій захисту людини від подальшої шкоди, якщо насильство чинитиметься знову. Підтримайте людину та підкажіть, де шукати допомогу. Надайте інформацію про інші медичні послуги та про служби соціальної підтримки. Під час розмови лікар має поважати побажання людини. Крім рекомендацій, що робити, існують рекомендації, чого лікарю не можна робити під час комунікації з людьми, які пережили насильство чи жорстоке поводження. Коротко, ці рекомендації можна звести до правила 6 «не», яке ви знайдете нижче під цим відео. Лікар має розуміти, що людина буде розмовляти з вами тоді, коли сама вирішить та буде до цього готова. Примушуючи її розмовляти, ви можете ще більше її травмувати. Детальне розпитування про болючу ситуацію може призвести до її повторного переживання та ще більшої травматизації людини. Так само не потрібно просити людину проаналізувати те, що з нею сталося та чому це сталося. У неї може виникнути відчуття, що саме вона щось зробила не так, що насилля можна було уникнути. А це, в свою чергу, призведе до відчуття сорому та вини, внаслідок чого людина не буде своєчасно звертатися за медичною допомогою та допомогою у сфері психічного здоров'я. Водночас, кожна людина повинна мати відчуття контролю та право вирішувати для себе, як їй поводитись. Тому лікарю не потрібно намагатися вирішити проблеми пацієнта.
Ви не повинні переконувати пацієнта звернутися до поліції або покинути партнера чи родину, які чинять над нею насильство. І, звичайно, лікар не має права звертатись до поліції самостійно, без згоди пацієнта. По-перше, лікар не знає всіх подробиць ситуації, а по-друге, це забирає у людини необхідне їй відчуття контролю та право вирішувати. Єдине виключення – це якщо насильство відбувається над дитиною. Тоді медичний працівник має обов'язково повідомити поліцію або службу захисту дітей. На цьому ми завершуємо другий розділ нашого курсу. Тепер ви знаєте, як побудувати ефективну комунікацію з пацієнтом.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.